Пам'ятаєте, як біткоін коштував $1 і абсолютно нікому не був потрібен, а потім раптово злетів до небес і зробив його власників мільйонерами? Що ж, світ змінюється, і ніхто років 15 тому і не міг подумати, що криптовалюта стане одним з найпопулярніших, якщо не найпопулярнішим способом інвестування. Що тут казати, практично в усіх країнах світу криптовалютою можна розраховуватися за товари і, в принципі, купувати за допомогою нею будь-що. І мені здається, не за горами вже той час, коли ми повністю перейдемо з паперових грошей на віртуальні. Ну, на криптовалюту. В першу чергу сприяє цьому криптобанк. В їхні обов'язки входить управління криптоактивами, збереження приватних ключей, тобто самої криптовалюти, і інвестиції в криптопортфелі. Подібні банки використовують вже безліч країн цього світу. А що як я вам скажу, що прямо зараз у вас є можливість стати частиною цього криптобанку і, відповідно, частиною майбутнього?
Так це ж я не за кордоном живу, ти що мені в Америку тепер їхати пропонуєш?
Ні, це не майбутнє, це вже у нас на батьківщині. Це абсолютно реальний справжній криптобанк, який пропонує абсолютно повний спектр послуг з купівлі, продажу криптовалюти і управління криптоактивами. Отже, це Trustee. Ось так він виглядає. Причому це не якась там підпільна контора, у якої є лише один сайт, а це цілком такий повноцінний додаток, який дуже просто можна знайти як у Play Market під смартфони Android, так і у App Store під смартфони iOS. Тож скачуємо додаток, реєструємось та починаємо тестувати. Усього за декілька місяців роботи криптобанком почали користуватися більше 100 тисяч клієнтів.
Тю, та нащо мені ті криптовалюти, блін? Піду краще хліба звичайною готівкою куплю.
Стій, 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 давай я тобі розповім про плюси криптобанкінгу, а ти пообіцяй дивитися цей ролик до кінця, адже в кінці відео буде можливість підзаробити. По-перше, кожен клієнт криптобанку, автоматично зареєструвавшись, стає криптоінвестором, адже купивши криптовалюту, ти можеш заробити на її рості. Враховуючи те, що криптовалюта – це децентралізована система і немає якогось одного органу, що відповідає за корекцію її курсу, вона підіймається набагато сильніше. Це означає, що просто купивши токен і почекавши, ви можете отримати набагато більшу суму, що була у вас до цього.
Та ну ні, ну ти що, я можу піти в звичайний банк, покласти туди гроші, і мені там ще й навіть відсоточок накапає.
Так, але той відсоток буде настільки мізерним, що його тупо зжере інфляція. Та не тільки його, а навіть більше, і ви не те, що не заробите, а в мінус підете. Ну а найголовніше – це децентралізованість. Згадаємо навіть початок війни в Україні. Як сильно змінилася ціна долара відносно гривні, а ціна біткоїну тоді майже не змінилася. Звісно, бувають просадки, без цього ніяк і ніде, але це лише питання часу. Головне – це бачити перспективу. Все максимально просто. Просто скачуєш додаток, реєструєшся. Інтерфейс тут дуже простий та зрозумілий. Поповнюєш гаманець, купуєш криптовалюту і вуаля, ти вже справжнісінький криптоінвестор. І витратив ти на це все усього-то навсього хвилин 10 часу. Другою перевагою є можливість замінити готівку на криптовалюту. У це зробити максимально просто.
Trustee Plus.
Проходимо верифікацію. Вона тут теж максимально легка. За пару хвилин подаємо запит на емітування карти, отримуємо карту і вперед в магазин за хлібом.
Прийшли в АТБ з думкою про те, що будемо розраховуватися криптовалютою. Життєва ситуація, не правда?
В принципі, можливість є.
Так, мене насправді достатньо сильно вражає те, наскільки вже сильно розвинулись технології, те, що ми буквально можемо купити тієї самої мівіни просто через криптовалюту. У нас лежить криптовалютний долар USDT на криптокарті Trustee, і ми можемо ним розрахуватись, типу, що взагалі відбувається в всьому світі?
Щоб ви знали, щоб ви знали. Трасті топ.
Все, погнали. Чого ви там стали цей? Помагайте. На картину. Криптокарта Trustee. Власні двічі, щоб сплатити. Ніяких копійок у карманах, які завжди застрягають у різних місцях. Ніяких крадіжок грошей на Троєщині, тому що карта напряму прив'язана до додатку. І навіть якщо злодюжки захочуть підживитися криптою, вони не зможуть це зробити. І найголовніше, це дуже зручно. Усі твої гроші зібрані в одному місці. Та ще й хліба купив з грошей, які перепали на зміні курсу. Взагалі смакота. У Trustee Plus також є звичайний переказ гривні на звичайні картки. Поповнити гривню в гаманці з картки Монобанку, наприклад, можна буде вже зовсім-зовсім скоро, тому що розробники постійно допилюють додаток і роблять його все краще і краще. Потім можна гривню поміняти на крипту і холдити, допоки вона не виросте на 100-500% і паралельно ще й криптокартою розраховуватися. А також у Trustee Global є P2P розділ. Тобто, як це працює? Першим кроком ви підтверджуєте угоду. Тобто вирішуєте, що ти хочеш придбати $50 USDT за 1800 гривень. Все, ти знайшов людину, яка теж готова тобі продати відповідно ці долари, переводиш йому на карту свої 1800 гривень, і як тільки він підтвердив, що отримав від тебе кошти на карту, ці самі $50 падають тобі напряму на гаманець І найсмачніше, купити та вивести криптовалюту можна без обмежень оберту.
Trustee Plus.
Давайте поясню. Зазвичай на таких біржах, як Binance або Kuna, при виводі грошей з твоєї суми списується податок та комісія для самої біржі. Таким чином ти втрачаєш непогані такі відсотки, на які міг би купити, ну, тонну хліба мінімум. Принаймні за роки активного користування так точно. Щодо комісій. У Trustee Plus є всього лише одна комісія – це 0,5% при конвертації криптовалюти всередині додатку. Це єдине, за що береться відсоток. Все інше – нуль. Розрахунок картою – нуль, поповнення – нуль, зняття – нуль. Коротше. Такі переваги, на секундочку, має далеко, взагалі далеко не кожен світовий криптобанк. Тобто тепер ти можеш мало того, що розплачуватися криптовалютою і заробляти, так ще й при цьому не втрачати жодної копійки на комісіях.
Галя, Галя, чуєш? Пам'ятаєш, я біткоін в 2010-му не купив? Так от, тепер вирішив.
Як я і казав на початку відео, колись давно люди думали, що біткоін – це просто забавка, не більше ніж іграшка якогось підлітка, і ніхто його не купував. Ну і в результаті що? Вони прогавили свій шанс стати мільйонерами. Тож не прогав свій шанс і лови момент. Тим паче, що Trustee Global – це наше українське. Тож давайте розвивати максимально перспективний ринок криптовалюти в максимально перспективній Україні. <laughs> Ну і як я обіцяв, сюрприз для моїх найвідданіших підписників, хто додивився це відео до кінця та зареєструється у Trustee Global за найвищим посиланням в описі. Знаєте, що вони отримують? Вони отримують перші свої гроші на криптовалюту.
Отже, в чому, власне, заключається суть конкурсу для коментаторів? Суть конкурсу в тому, що тобі треба зареєструватися в Трасті, залишити в коментарях свій ID і написати, на що ти витратиш перші свої 1000 гривень в криптовалюті. Потім представники Трасті оберуть 2-х найкращих і найкреативніших коментаторів, кому, власне, і зарахують на їх Трасті гаманці цю суму для розрахунку.
Тож бігом реєструйся за посиланням в описі, поки місця ще є, тому що вони якби не безкінечні. Дякую абсолютно кожному з вас за перегляд, особливо за те, що додивилися цей ролик до кінця. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, він теж є в описі. Там у нас класне ком'юніті, ми спілкуємось, я спілкуюсь з вами, підписниками, відповідаю на ваші запитання, ви там ділитесь між собою якимись порадами, власним досвідом і так далі. Коротше, супер класне, дружнє, прикольне ком'юніті. Тому чекаю кожного з вас там. Ну і звісно, прибутків вам. Прибутків вам із Trustee Global, із криптовалюти, і все, прибутків вам.